Привіт, малята! Я сьогодні йшла парком і зустріла хробачка. Він мені запропонував пограти з ним і допомогти йому зібрати врожай. Діти, давайте разом пограємо. Треба підказати хробачку, що саме він знайшов, і допомогти розкласти окремо фрукти і овочі. Так, так, о, я щось знайшов таке кругленьке, з таким хвостиком тоненьким. Так, на що ж це схоже? Діти, як ви гадаєте, на що це схоже? О, так, це яблучко. Я таке на дереві бачив. Так, покладемо його окремо. Так, о, що ще є? Таке овальне, гладеньке. На що це схоже, діти? Так, це картопелька. Молодці. Картопля росте в землі. Це овоч. Так, а тут ще щось таке є довгеньке, пухирчасте. Так, що ж це таке? Так, це огірочок. Огірок росте на городі. Це овоч. Ой, а тут щось таке. Тут ніби тоненьке, з хвостиком, а знизу таке кругленьке. Таке, так, це груша, точно. Груша – це фрукт. Вона росте в саду, на дереві. Так, покладемо її туди до яблучка. Так, а тут щось таке довгеньке, гладеньке і ще таке хвостик, ніби листячко. Що ж це таке? Так, це морква. Морква росте на городі. Це овоч. А тут щось таке маленьке, м'якеньке і трішечки овальне. Так, це слива. Слива – це фрукт. Вона росте на дереві. Так, а тут щось таке велике і хвостик такий великий, товстенький. І такий ніби має якісь розділи. Це перчик. Перчик росте на городі. Це овоч. Ну ось ми з вами і впоралися, і все розібрали. Ой, як весело, і як швидко ми з вами все зробили. І пограли, і ви допомогли мені розкласти всі мої запаси. Дякую вам, діти. Приходьте ще до мене грати. До нових зустрічей. Па-па!